Вітаю! Сьогодні будемо виконувати звукову гімнастику для самовідновлення. Звукова гімнастика, як вже говорить сама за себе назва, пов'язана із вимовлянням певних звуків в певній послідовності і певну кількість разів. Отже, ця звукова гімнастика, яку ми будемо виконувати сьогодні, побудована на традиційній тибетській гімнастиці, яку виконують буддійські монахи для того, щоб очистити своє тіло та підготовити його до активного дня або, навпаки, заспокоїти після активного дня. Таким чином можна досягти досить гарних результатів, якщо виконувати її регулярно. Також можна виконувати її всередині дня, якщо в цьому відчувається потреба, оскільки вимовляння звуків в певній послідовності і в певній тональності може викликати, точніше пов'язано з впливом на певні органи, можна використовувати конкретні звуки для того, щоб покращити свій стан стосовно конкретних органів. Зараз ми будемо послідовно їх вимовляти, проспівувати точніше, і асоціювати з цими органами, до яких вони відносяться. Таким чином, ви можете, коли відчуваєте якусь напругу або якісь, можливо, больові відчуття в ділянках розташування органів, ви можете використовувати ці звукові елементи для покращення свого стану. Звичайно, це не означає, що не треба йти обстежитись, подивитись, <laughs> може там є проблема серйозніша, так? Це все важливо, але разом з тим, за допомогою звукової гімнастики можна покращити свій стан тут і зараз. Так, отже, перший звук, який ми будемо вимовляти, це звук А. Він спрямовується на ділянку нашого серця, тобто, коли ми його будемо проспівувати, асоціюємо це так, ніби звук іде через серце, тобто уявляємо, як хвиля звуку іде через серце. І ця вібрація також підкріплює відчуття радості у людини і асоціюється також з тонким кишківником. Тобто, якщо у вас є якісь питання до тонкого кишківника, то цей звук також буде допомагати покращувати його стан. Для початку ми зробимо очищуючий звук, вимовимо, це звук пф, пф, пф. Два звуки, да, пф, але підряд. І ми спершу повністю зробимо повний вдих.
І повний довгий видох. Це вважається очищуючим звуком. Його також можна використовувати, коли вам треба позбутися від напруги окремо від цієї гімнастики. Просто вдихнули. Чудово. І тепер будемо проспівувати звук А. На якій висоті ви його проспівуєте, глобально значення зараз немає, але ви можете обрати свою тональність. Тобто це може бути і низький варіант, і середній, і високий, як вам зараз іде. Так, спробуємо. А. Чудово. І весь цей процес ми асоціюємо із серцем. Так? Уявляємо, як звук іде через серце. Чудово. Якщо ми робимо зранку, ми робимо непарну кількість разів, тобто 1, 3, 5 разів. Якщо ми робимо увечері, то ми робимо парну кількість разів. Непарна буде активізувати, парна буде заспокоювати. Тобто зараз ми зробимо один раз, тому що в мене день, скажімо так, зарано ще робити заспокійливий варіант. А ви робите той варіант, який у вас зараз актуальний. Чи це ранок, чи це день, чи це вечір. Добре, і наступний звук – це звук І. Він асоціюється із таким органом, як селезінка, також шлунок. Тобто, якщо є якісь питання саме до цих органів, то буде сприяти їх оздоровленню. З точки зору психологічної асоціюється із прийняттям інших людей, терпимістю до інших людей. Ну, якщо вас хтось сильно бісить, <laughs> то можна проспівати звук І, і вам буде легше. І також з прийняттям загальної картини світу. Отже, тепер звук І. І. Чудово. Важливо, коли ви проспівуєте, відчувати ось ці вібрації, тобто звук, коли формується нашими органами, а у нас беруть участь і органи дихання, і органи артикуляції, ті, які за вимову відповідальні, так? Коли цей звук формується, він, відповідно, збурює до вібрації на ці органи. І ви маєте під час виспівування цю вібрацію відчувати. Крім того, що йде ефект на конкретні органи, про які я говорю, є також ефект і на дихальну систему саме. Тобто, якщо у вас є якесь накопичення слизу, наприклад, після хвороби ви були, або, наприклад, давно не робили ніяких дихальних практик, то може у вас бути очищення бронхів і легень, і може бути невеличкий кашель. Але якщо цей кашель не минає, тобто він або посилюється, або у вас виникають, ну, скажімо, неприємні відчуття під час цих практик, то вам треба зупинитися і перевірити дихальну систему. Тобто, можливо, це дзвіночки про якісь захворювання дихальної системи. Так? Ми все робимо обережно, уважно і з любов'ю до себе, як завжди. Наступний звук – це звук О. Вважається, що він насичує легені киснем, що він також асоціюється з товстим кишківником, тобто там органи якраз травлення також задіяні. І вважається, що він звільняє від якихось застарілих емоцій, робить думки легкими, тобто, знову ж таки, асоціюйте собі, що вам в цей момент необхідно отримати, або полегшити свої думки, якщо вони занадто важкі для вас, або направити на конкретний орган, до якого цей звук прив'язаний. Поїхали звук О, легені і кишківник. О. Тут, до речі, є аналогія до звука Ом. Так, Ом – це звичайний звук, який використовується як мантра у йогічних практиках, тибетських практиках, у всіх практиках, які пов'язані з духовністю. Тут мається на увазі не релігія, як молитва, там, а саме як звук очищення, мантра очищення. Тут, коли додається ще М, так, буква це М, а звук це М. Да? Як розрізнити, ми говоримо про літеру чи ми говоримо про звук, бо це ж різні речі, ви ж знаєте, да? Звук це М, а літера це М, як ми її називаємо. Так само всі інші у нас букви і звуки розрізняються.
То якщо додати звук М, да, то буде ще сильніше підсилюватися саме вібраційна енергія, і буде підсилюватися саме значення цього подовженого О. Добре, наступне у нас це У. Вважається, що У впливає на нирки, активізує процеси омолодження організму, знак оклику, так, те, що нам потрібно, допомагає позбутися смутку, страху і покращує ставлення до людей в бік ніжності, чуйності, підсилює ці відчуття. Отже, поїхали. Звук У. У. Вдих, видих, розслабилися, прекрасно. Наступний звук – це звук Е. Він спрямований на оздоровлення печінки, активізує також роботу жовчного міхура. Ну, як ви знаєте, печінка і жовчний, вони якби в одному комплексі у нас знаходяться в організмі. Так? Печінка, тут маленький жовчний прикріплений, вони один без одного не бувають. <laughs> І також пов'язують звук Е з відпрацюванням психологічним гніву. Так? Дуже корисно людям, які швидко спалахують, зляться, гнівливі люди. Да? От для них якраз цей звук Е буде актуальним. Якщо от нетерпимість до чого, так, ну, жовчні люди, знаєте, говорять, навіть, бачите, яка тут аналогія, за жовчний міхур також відповідає. І от якщо людина зла, там нетерпима, плюється зразу негативом, то жовчна людина говорить. Це ж все не просто так у нас, так? Поїхали, звук Е. Е.
Супер. І завершуючи коло проспівування звуків, знову повторюємо звук А. Якщо, нагадую, ми робимо зранку 1, 3, 5 разів, якщо ввечері 2, 4, 6 парні. Так, ми коригуємо в залежності від часу доби. Завершуємо А, звуком А. Нагадую, він за серце відповідає, тож ми візуалізуємо, як він іде через серце. А. Вдих, видих. Цей комплекс буде дуже корисний ввечері саме для зняття напруги і ось цього, якісь зайві емоції за день накопичені, особливо людям, у яких багато справ, багато завдань, допоможе позбутися ось цього відчуття постійного руху, тусування слайдів в голові, так? Тобто допоможе заспокоїтися, врівноважитися і спокійно лягти спати. Тому рекомендую спробувати. Якщо вам піде, то використовувати щодня. Я впевнена, що ви побачите результати від використання цієї практики вже у перший тиждень застосування. Тож дотримуйтесь інструкцій, не робіть на свій розсуд. Якщо щось забули, краще поверніться до відео. І якщо хочете підвищити опірність організму також до інфекцій, ця практика теж допомагає. Тобто її актуально виконувати і в часи якраз підвищеної захворюваності на гострі респіраторні захворювання, грип, ковід у нас так був. Тобто якраз відпрацювання дихальної системи допомагає її і захистити. Дякую вам за увагу. Працюйте, любіть себе, знаходьте для себе час. Побачимось!